Браян Джонсон витрачає два мільйони доларів на рік, щоб залишатися молодим та непогано виглядати. Його щоденне тренування триває лише одну єдину годину. І найцікавіше те, що він робить одне й те саме щодня. сімдесят відсотків це ноги, присідання зі штангою для сили та метаболізму, двадцять відсотків груди, жим лежачи чотири по десять для плечового поясу, десять відсотків це спина, підтягування п'ять підходів до відмови для постави. Браян каже, нудно, але ефективно. Тіло працює на автопілоті. Мета цього мільйонера, який справді трошки поведений на здоровому способу життя, ніколи не вмерти та прожити як можна більше за допомогою різних уловок та біохакінгу. І він стверджує, що спорт – це один з найсильніших інструментів, які допомагають йому залишатися молодим та продовжувати тривалість свого життя. Більше про біохакінг, що справді працює, а що ні, і та чим він взагалі відрізняється від здорового та адекватного способу життя, про все це я розповідаю у своєму хайлайті «Біохакінг». Браян Джонсон витрачає два мільйони доларів на рік, щоб залишатися молодим та непогано виглядати. Його щоденне тренування триває лише одну єдину годину. І найцікавіше те, що він робить одне й те саме щодня. сімдесят відсотків це ноги, присідання зі штангою для сили та метаболізму, двадцять відсотків груди, жим лежачи чотири по десять для плечового поясу, десять відсотків це спина, підтягування п'ять підходів до відмови для постави. Браян каже, нудно, але ефективно. Тіло працює на автопілоті. Мета цього мільйонера, який справді трошки поведений на здоровому способу життя, ніколи не вмерти та прожити як можна більше за допомогою різних уловок та біохакінгу. І він стверджує, що спорт – це один з найсильніших інструментів, які допомагають йому залишатися молодим та продовжувати тривалість свого життя.